Свою історію професійно-технічне училище номер 30 розпочинає з 1984 року, коли в селі Торговиця Новоархангельського району було відкрито філію Гайворонського СПТУ номер 35. З 1988 року Торговицька PTU номер 30 запрацювала як самостійний навчальний заклад професійно-технічної підготовки робітничих кадрів сільськогосподарського напрямку. За майже 40 років свого існування заклад надав освіту близько 10 тисячам учнів. З 2015 року заклад очолює Романій Олена Миколаївна.
Шановні колеги, раді вітати вас в професійному технічному училищі номер 30 села Торговиця. Сьогодні ми проводимо навчання в режимі офлайн. Для цього у нас створені всі умови. Ми маємо безпечне укриття на випадок повітряних тривог, яке вміщує всіх учасників навчального процесу. Адміністрація та педагогічний колектив дбають про те, щоб учні навчалися в безпечному, сучасному, комфортному середовищі. І для цього ми робимо все. Тому уроки теоретичного та виробничого навчання проводяться у нас на достатньо високому рівні. Особлива увага сьогодні приділяється національно-патріотичному вихованню, тому що ми готуємо не тільки наших захисників, а й майбутніх громадян нашої держави, які
У навчальних корпусах закладу розміщено 19 кабінетів, 4 навчально-виробничі майстерні, 6 лабораторій, спортивна зала. До послуг здобувачів освіти гуртожиток, бібліотека та їдальня. Загальноосвітня та професійно-теоретична підготовка в училищі здійснюється у світлих, теплих, сучасних аудиторіях, значна частина яких уже обладнана технічними засобами для інтерактивного навчання, обладнання інших у перспективі. На сьогодні професійно-технічне училище номер 30 має ліцензії на надання освітніх послуг професійної підготовки за чотирма інтегрованими робітничими професіями. Це тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар сільгоспмашин та устаткування, водій автотранспортних засобів, муляр-штукатур, електрозварник ручного зварювання, кухар-кондитер, контролер-касир, офісний службовець, бухгалтерія.
Професія тракториста-машиніста в нашому сільськогосподарському регіоні є актуальною завжди. Інтеграція з кваліфікацією слюсаря та водія підвищує конкурентність кваліфікованого робітника галузі на ринку праці. Практичне застосування вивченого матеріалу здобувачі освіти відпрацьовують в лабораторії слюсарної справи, лабораторії тракторів, виробничому полігоні, на техніці та агрегатах, що становлять власний парк училища, а також на підприємствах агробізнесу нашого регіону за дуальною формою навчання. З огляду на виклики сьогодення, професії будівельного профілю на ринку праці вважають найбільш перспективними. Муляр – давня професія. Саме з часу, коли людина себе усвідомила, вона будує з каменю своє житло, храми, піраміди. Муляр наших днів створює споруди зі штучних та природних матеріалів. Відпрацьовують практичні навички майбутні муляри в майстерні кам'яних робіт. Гамірно та феєрично кипить робота у лабораторії зварювальних робіт. Це ще один фаховий напрямок підготовки будівельників, що значно підвищує їх конкурентну спроможність. Результати відпрацювання практичних навичок та прийомів праці здобувачів освіти будівельного профілю нині прикрашають численні локації училища. Уроки виробничого навчання з професії кухар-кондитер – це завжди захоплююча гастрономічна подорож, де дівчата та хлопці під наставництвом як досвідчених, так і молодих майстрів виробничого навчання здобувають практичні навички з приготування та оздоблення страв традиційної української та світової кухні, новинок у галузі, знайомляться з професійним обладнанням та навчаються з ним працювати. Лабораторія кондитерських виробів та кухня-лабораторія обладнані всім необхідним для цього. Другий рік наш навчальний заклад здійснює підготовку з професії контролер-касир, офісний службовець, бухгалтерія. Поява нових мережевих підприємств торгівлі поставила на порядок денний підготовку робітників цієї професії. Психоемоційний стан учасників освітнього процесу, їх ментальне здоров'я – важливий нині елемент педагогічної діяльності колективу. Практичний психолог у цьому є порадником та досвідченим наставником. Організація предметного дозвілля здобувачів освіти, різноманітні просвітницько-пізнавальні, виховні заходи, оздоровчо-спортивні активності урізноманітнюють учнівське життя, формують їх активну соціальну позицію, гуртують та навчають взаємодії у колективі, зокрема, та соціумі загалом.
Окрему сторінку життя нашого навчального закладу становить волонтерська діяльність колективу. Спочатку спонтанна ініціатива, а тепер уже традиційна співпраця з волонтерами – це духмяні смаколики, що поїхали на фронт у неймовірній кількості. Виготовлення буржуйок, допомога з ремонтом авто військовим та біженцям, що рухалися через Торговицю, кілометри сплетених маскувальних сіток. Ось далеко не повний перелік добрих справ задля перемоги. Робота педагога завжди спрямована в майбутнє. Як сказала Ліна Костенко, віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. З вірою в перемогу, професійно-технічне училище №30 села Торговиця.